Сьогодні ви дізнаєтесь про практичні інструменти для оптимізації свого ранкового режиму.
Існують певні основи поведінки, що можна і чого не можна робити, які створюють основу для того, щоб ви ставали кращими в усьому. Часто люди цікавляться, як вони можуть бути сильнішими, краще зосереджуватися та краще запам'ятовувати речі.
Давайте подумаємо про основу цього, яка завжди ґрунтується на двох елементах: по-перше, на сні, по-друге, на тому, що називають глибоким відпочинком без сну.
Сон є головною практикою або частиною нашого 24-годинного циклу, і якщо ви не отримуєте його постійно, ви знижуєте свою здатність робити все. Ваш метаболізм зіпсований, ваша імунна система зіпсована, тощо.
Однак це не той випадок, що якщо ви одну ніч погано виспалися або якщо ви не спите ідеально, ви не можете працювати добре. Але давайте поговоримо про сон, тому що це дуже важливо. Метою для більшості людей, якщо ви не працюєте нічні зміни, має бути спроба добре спати 80% часу, 80% ночей вашого життя. Інші 20%, я сподіваюся, ви погано спите з поважних причин, які вам подобаються. Але справа в тому, що ви можете зробити кілька речей.
По-перше, кожна клітина вашого тіла має циркадний ритм, тобто кожна клітина має 24-годинний часомдир, який регулюється генами. Уявіть, що ваше тіло – це багато мільйонів годинників, які повинні бути налаштовані на один час. Ось чому, коли ви подорожуєте за кордон, у вас зривається шлунок, або ви легше захворієте, або ваше мислення не зовсім чітке. Годинники не збігаються, вони не налаштовані, як ми кажемо. Практика номер один у всьому, особливо уві сні, спробувати отримати природне світло в очі протягом години після пробудження.
Якщо ви прокидаєтеся до сонця, увімкніть яскраве світло, а потім дозвольте доступ сонячного світла в очі, коли воно з'явиться. Якщо є щільний хмарний покрив, крізь нього проходить більше фотонів, світлової енергії, ніж від штучного світла. Тож спробуйте вийти на вулицю на 5-10 хвилин без сонцезахисних окулярів вранці, як тільки сонце вийде.
Більшість днів, якщо не всі дні, це має величезний вплив на низку речей. Перш за все, це регулює час так званого пульсу кортизолу. Раз на 24 години у вас підвищується рівень кортизолу. Це здоровий стимул, він запускає ваш температурний ритм, встановлює рівень вашої пильності, рівень концентрації та ваш настрій. Вам потрібно, щоб пульс кортизолу відбувся якомога раніше в день. Що викликає пульс кортизолу? Він природним чином запускається генетичними програмами, щоб відбуватися раз на 24 години, і еволюційно він прив'язаний до періоду, коли ви бачите яскраве світло. У людини може бути зміщеним пульс кортизолу. Уявіть, що ви прокидаєтесь та проводите ранок у ліжку, пишучи повідомлення, або ви вдома працюєте на комп'ютері. Цього світла недостатньо, щоб досягти того, про що я говорю.
А потім ви виходите на вулицю близько полудня або першої години, ви перебуваєте в так званій циркадній мертвій зоні, тобто у часі, протягом якого світло, що потрапляє на очі, може робити певні дії, але не може визначити час цього пульсу. Це означає, що пульс кортизолу настане в другій половині дня, і це матиме негативний вплив.
Коли справа стосується нашого сну та психічного здоров'я, вплив сонячного світла відіграє вирішальну роль. Наш температурний ритм може змінюватися занадто пізно протягом дня, і це пов'язують із виникненням депресії та тривоги та може призвести до труднощів із засипанням. Багато людей проводять час у приміщенні і можуть не усвідомлювати впливу хмарного покриву на вплив сонячного світла. Однак навіть непрямі сонячні промені можуть активувати гангліозні клітини меланопсину в наших очах, які посилають сигнал до нашого гіпоталамуса. Потім гіпоталамус вивільняє пептид, який служить сигналом пробудження для всього нашого мозку та тіла, встановлюючи таймер для початку виділення мелатоніну приблизно через 16 годин. Мелатонін – це гормон, який робить нас сонливими і сприяє сну. Тому, якщо ми пропускаємо сонячне світло, наш цикл сну може порушитися.
Електронні пристрої можуть випромінювати яскраве світло на початку дня, але цього недостатньо. Нам потрібні фотони сонячного світла, особливо якщо ми живемо в північних районах земної кулі взимку. Дуже важливо вранці бути на сонці, навіть якщо це не пряме світло, оскільки воно допомагає налаштувати наш циркадний ритм. Вплив сонячного світла також викликає вивільнення допаміну, нейромодулятора, який стимулює мотивацію, бажання та прагнення. Хоча ми часто асоціюємо допамін із задоволенням, його основна роль полягає в тому, щоб регулювати нашу мотивацію та прагнення жити. Допамін також є молекулою, з якої виробляється адреналін або епінефрин. Цікаво, що сигнал від очей до гіпоталамуса, який викликає вивільнення допаміну, також призводить до виробництва меланіну в шкірі та хутрі тварин. Таким чином, тварини, які переходять від світлого до темного кольору, роблять це за допомогою сонячного світла та допаміну. У людей вплив сонячного світла протягом 20-30 хвилин тричі на тиждень може значно підвищити рівень тестостерону та естрогену.
Підсумовуючи, сонячне світло має вирішальне значення для нашого сну та психічного здоров'я. Воно задає наш циркадний ритм і викликає вивільнення допаміну, який керує нашою мотивацією та життєвою силою. Навіть непряме сонячне світло може допомогти нам отримати сигнал про пробудження, що призведе до початку виділення мелатоніну пізніше вдень. Хоча електронні пристрої випромінюють яскраве світло, вплив сонячного світла є набагато потужнішим.
У недавньому дослідженні вчені вимірювали різні речі, пов'язані зі збільшенням пристрасті. Висновки показали, що світло впливає не лише на очі, а й на шкіру. Всупереч поширеній думці, шкіра – це не просто полотно для татуювань або щось, на що можна вішати прикраси.
Насправді це ендокринний орган, який відіграє вирішальну роль у нашому загальному самопочутті. Існує шлях за участю молекули під назвою P53, і коли синє ультрафіолетове світло проникає через шкіру, воно запускає кератиноцити, які в свою чергу допомагають вивільняти допамін у мозку та тілі. А це призводить до підвищення рівня тестостерону, адреналіну та допаміну, завдяки чому ми почуваємося краще в літні місяці. Скандинави знають це явище як весняна лихоманка, тоді як у ранньою весною люди хочуть проводити кожну можливу хвилину на вулиці, щоб насолодитися сонячним світлом.
Ми всі знайомі з відчуттям сонливості та впадання в сон. Це ефект захоплення контролю парасимпатичною нервовою системою, і це відбувається в результаті накопичення аденозину в мозку та тілі. Аденозин включає парасимпатичну нервову систему і пригнічує симпатичну нервову систему. Коли ми спимо, рівень аденозину знижується. Кофеїн, навпаки, ефективно блокує дію аденозину. Отже, якщо ви прокинетеся вранці з почуттям сонливості і відразу потягнетеся до кави, ви придушите дію аденозину і станете більш пильними. Однак, коли кофеїн вичерпується, аденозин зв'язується з відповідними рецепторами, що призводить до післяобідньої втоми. Щоб уникнути цього, корисно відкласти споживання кофеїну на 60-90 хвилин після пробудження. Це дозволяє виводити аденозин, оскільки він виводиться не лише під час сну, але й під час сонливості рано вранці. Фізичні вправи – це ще один спосіб вивести аденозин, тому споживання води та тренування вранці можуть допомогти вам почуватися бадьорішими.
Для тих, хто переживає післяобідню втому, відкладення споживання кофеїну може мати величезну користь. Почати з додавання до паузи 15 хвилин на день може бути хорошим способом пристосуватися до змін. Багато людей, які спробували цей підхід, повідомили про значне покращення рівня енергії. Якщо ви прокидаєтеся природним шляхом між 4:15 та 4:30, температура вашого тіла починає підвищуватися в цей час, тому ви прокидаєтеся. Проте для більшості людей природний час пробудження буде трохи пізнішим. Незважаючи на це, проводити більше часу на вулиці вранці та потрапляти на світло може мати численні переваги для нашого загального добробуту.
Існують певні тригери, які можуть спричинити вивільнення кортизолу в нашому організмі, що змушує деяких людей прокидатися незадовго до того, як пролунає їхній будильник. Цей імпульс кортизолу виникає приблизно через 2 години після того, що називається температурним мінімумом, який зазвичай становить близько 2 години 30 хвилин ранку. Протягом цього часу основна температура тіла знаходиться на найнижчому рівні за 24-годинний цикл.
Коли основна температура тіла починає підвищуватися, це викликає відповідне підвищення кортизолу. Піддаючи себе яскравому світлу в цей час, ми можемо залучити наш біологічний годинник до пульсу кортизолу, гарантуючи, що це відбувається щодня в один і той же час.
Залучення наших біологічних годинників включає ланцюг, який включає клітини ока та гіпоталамуса. Ці клітини спілкуються з рештою тіла через сигнал або пептид, який вивільняється у відповідь на вплив світла. У результаті температура тіла починає підвищуватися, поки не досягне максимальної позначки, як правило, близько другої або третьої години дня. Це коли всі системи організму працюють на максимальній потужності. Після цього температура почне падати, що призведе до відчуття сонливості, оскільки тіло готується до відпочинку. Тому важливо, щоб кімната була прохолодною вночі, щоб легше було заснути.
Якщо ми хочемо не спати, нам потрібно підвищити температуру тіла. І навпаки, якщо ми хочемо спати, нам потрібно її зменшити. Фізичні вправи можуть підвищити температуру нашого тіла, що може здатися парадоксальним. Подібним чином прийняття холодного душу або входження в холодну воду також може підвищити температуру нашого тіла, оскільки це активує медіальну преоптичну область нашого мозку. Однак важливо відзначити, що тривале перебування в холодній воді може призвести до переохолодження.
Дослідження, опубліковане в European Journal of Physiology у 2000 році, показало, що сидячи в прохолодній воді протягом години або потрапляючи в дуже холодну воду протягом 20 секунд, може вивільнятися адреналін, також відомий як епінефрин. Цей гормон виділяється з надниркових залоз, а також із локусу церулеус, ділянки в стовбурі мозку, що впливає на решту мозку. Хоча досліджень про холодний душ не так багато, проведення експериментів із зануренням у воду може забезпечити більшу точність експерименту. Загалом, розуміючи, як температура нашого тіла та рівень кортизолу коливаються протягом дня, ми можемо краще контролювати цикли сну та неспання та загальний стан здоров'я. Епінефрин – це гормон, який виділяється у відповідь на стрес або небезпеку. Це пробуджує решту мозку, так що шок відбувається в мозку та тілі. Коли ви потрапляєте в холодну воду, у більшості нетренованих людей це викликає шок протягом перших 30 секунд. Протягом цього часу передня частина вашого мозку, який контролює прийняття рішень, практично пригнічується у своїй діяльності, тоді як інші області активізуються. Важливо розуміти, що ця паніка проходить, а потім відбувається щось цікаве.
Коли ви виходите з холодної води, незалежно від того, чи це тривалий період при температурі 15 градусів Цельсія, чи короткий період при температурі 7 градусів, потім протягом 1-3 хвилин відбувається стійке вивільнення допаміну та адреналіну. Це було показано в дослідженні на людях, і це призводить до майже подвоєння або навіть більше допаміну та адреналіну.
У книзі Анни Лембе «Нація допаміну» вона розповідає про свого пацієнта, який допоміг собі подолати залежність від кокаїну, роблячи холодні ванни, тому що це було єдине, що дало йому викид допаміну, який хоча б трохи імітував його залежність від кокаїну.
Ефект покращення настрою, який ви відчуваєте після цього, є реальним і базується на реальному нейрохімічному впливі. Коли ви поєднуєте допамін та адреналін із підвищенням температури від кортизолу, а також світло та фізичні вправи, усе, що підвищує температуру тіла, ви створюєте літній місяць у своєму тілі.
Якщо ви живете в Каліфорнії або в іншому місці на півдні, і зараз літо, але ви сидите вдома і не рухаєтеся до полудня, ви створюєте зиму всередині свого тіла, незважаючи на те, що сонце вийшло. Це може призвести до почуття депресії та зниження вироблення тестостерону.
Важливо розуміти, що модулятори можуть впливати на ваше внутрішнє середовище і робити дії, які підвищують температуру тіла, рівень допаміну, адреналіну тощо, слід робити відносно рано вдень.